Відіграла збірна, невдале закінчення, як то кажуть, Ліги націй. Але знаєте, якщо підсумовувати, ми пам'ятаємо, як ми починали ту Лігу націй, що чуть не вилетіли в дивізіон С, а пізніше могли вийти в дивізіон А, і десь закономірно, що ми, напевно, лишились в дивізіоні Б. Ну, пишіть, як виступ, як ні, але знаєте, мене цікавить інше питання. Ребров починає говорити, що це більше як товариський турнір, що так і так. От скажіть мені, що ви думаєте, треба залишати Реброва тренером на відбір до чемпіонату світу чи ні? Якщо ні, пишіть, які кандидатури ви бачите на його місце тренера. Дуже-дуже цікава ваша думка. До зустрічі. Відіграла збірна, невдале закінчення, як то кажуть, Ліги націй. Але знаєте, якщо підсумовувати, ми пам'ятаємо, як ми починали ту Лігу націй, що чуть не вилетіли в дивізіон С, а пізніше могли вийти в дивізіон А, і десь закономірно, що ми, напевно, лишились в дивізіоні Б. Ну, пишіть, як виступ, як ні, але знаєте, мене цікавить інше питання. Ребров починає говорити, що це більше як товариський турнір, що так і так. От скажіть мені, що ви думаєте, треба залишати Реброва тренером на відбір до чемпіонату світу чи ні? Якщо ні, пишіть, які кандидатури ви бачите на його місце тренера. Дуже-дуже цікава ваша думка. До зустрічі.